Привіт! Сьогодні у нас е, двадцять п'яте, двадцять п'яте травня. І я собираюсь на роботку.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive.
Нарешті сонечко. Ще не дуже тепло, але повинно бути тепліше зараз сьогодні вже. Нарешті, нарешті, <laughs> кінець травня. А ще, що мене збісило, тільки що була така ситуація дивна, не знаю, чи це попало на е, таймлайн, бо я з- знімаю, типу, на цей, то воно, може, не записало. На світлофорі, як тільки що стояв, е, там дві полоси в ліву сторону, тобто дві полоси повертають вліворуч. І я стою, біля мене машина стоїть, я дивлюсь в зеркало, що ззаді їде мотоцикліст. Ну ладно, ще мотоцикліст, типа, на такому якомусь маленькому спортбайкові, а там їде Харлей, типа, такий, ну, здоровий, широкий Харлей, воно як пів машини. І він пробував протиснутися, типа, між мною і машиною, яка стоїть біля мене, і чуть не вдарив мою машину, загорілося зелене, всі почали їхати, а він далі лізе. Тобто він не пролазить, він чуть там мені е, цю зеркало не збив, ну він далі лізе. Я йому помахав, типа, що, ну, ти що, придурочний, типа, куди ти лізеш? Ну, типа, я все там розумію, но come on. І, коротше, вони мене бісять, тому що якщо ти його хочеш обігнати або ще щось тому мотоцикліста, то він тобі тормози перед тобою тоді, типа, виїжджає тобі, і він тебе не пропустить ніколи. Мотоцикліст тебе не пропустить ніколи. Я їздив на бистрих тачках, я його обганяв, і вони тільки бісяться. А коли воно лізе, то я должен його пропустити. Та пішов ти. І не пропустив я його, коротше. Люди миють по одній машині, ми під'їжджаємо по дві, зразу миємо. Отак. Наступний. Пошов, пошов. Отак миємо. Кінець двадцять п'ятого травня, вісімнадцята тридцять, мабуть, вже. Да, вісімнадцята тридцять. Я тільки приїхав додому, помився зразу, бо якось так трохи за... Ну, забігався, трохи потів, мо, грязний. Ще навіть не вдівся, якраз сповнив, що, коротше, я не за- не записував ні жодного відео, і що треба записати вже в кінці відео, ні. Та що, багато роботи останніми днями, не знаю, чого так дуже багато роботи, тому що пф, ну, ні ярмарків, нічого такого в Гданську не відбувається, але людей дуже багато. На аеропорту багато людей з велосипедами, багато італійців, іспанців, французи, і вони з велосипедами. Я не розбираюсь, я не в темі, може, щось тут в Гданську зараз буде відбуватися, не знаю, якийсь велосезон, велотур. Але я такого ще не бачив у Гданську, тобто, ну, в прошлому, минулому році такого не було.
Ну і через це в нас багато роботи. Тому все, помився, дивлюсь на годинник. Зараз ще там часик два. Поїм, поп'ю це і полежу, та й спать, все, в дев'ять годин буду лягати спать, бо завтра знову зранку на роботу. Тому все. Кстати, погода. Погода в Гданську трошки краща, сонечко сьогодні було. І було десь такі плюс двадцять навіть на сонці. Тобто, ну, машини нагрівались так непогано навіть. Я дуже в шоці. Ем, та й таке, в принципі, ну що, все, паке.